Вітаю вас! У ролику «Три російсько-українських війни» я розповів, поряд з іншим, про другу війну більшовицької Росії з Україною. Вона офіційно почалася шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і вже п'ятого лютого більшовицькі війська захопили Київ, а протягом декількох місяців зайняли майже всю територію У Ен Ер. Тепер попробуємо здогадатися, що ж було метою Росії в тій війні. Якщо ви думаєте, що більшовики хотіли загарбати територію України і підкорити український народ, то ви помиляєтесь. Коли ж це ви бачили, щоб росіяни щось захоплювали? От у війні, яка йде нині, росіяни вдерлися в Україну, щоб нам допомогти і звільнити нас від кривавого режиму Зеленського. У другій російсько-українській війні вони прийшли до нас, щоб нам допомогти, звільнити від кривавого режиму Винниченка і Петлюри і, найголовніше, звільнити нас від капіталістичного рабства і встановити найсправедливіший суспільний лад, комуністичний, за якого український народ, нарешті, буде щасливим. Про те, як собі уявляли комунізм широкі маси росіян, як найкраще сказав Поліграф Поліграфович Шаріков у відомій повісті Михайла Булгакова «Собаче серце». Нужно все взять і поділить. Тобто земля повинна належати селянам, фабрики і заводи робітникам, і у суспільстві не повинно бути ні багатих, ні бідних, всі повинні бути рівними. Оскільки нерівними людей роблять гроші, необхідно їх скасувати і замінити торгівлю прямим продуктообміном. Слід визнати, що ці тези вплинули на деяку частину українців. Так, значна частина українських робітників підтримала московських більшовиків і воювала на їх боці. Проте ви можете мені заперечити, серед робітників був великий відсоток неукраїнців, росіян, євреїв та представників інших національностей. Як же віднеслися до вторгнення московитів селяни? Тут же ніхто не засумнівається, що подавляюча більшість їх складали етнічні українці. Не те, щоб вони масово підтримали більшовиків, але слід визнати, що у масі своїй вони лишилися майже байдужими до боротьби за незалежність України і не підтримали зусилля українських патріотів.
Може, в цьому і криється причина такої швидкої поразки У Ен Ер у війні. Армія У Ен Ер, яка восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року намагалася скинути гетьмана Скоропадського, складалася більшою частиною з повсталих проти гетьмана селян. Гетьмана, який, на думку цих селян, хотів відібрати у них землю, вони скинули. Більшовики ж цю землю відбирати не збиралися, і більшість повстанців розійшлась по домівках. А Україна? А що Україна? Яка нам різниця, хто там зверху керує, аби лише вони землицю не відбирали? Більше того, частина повстанців перейшли на бік ворога. Так, першою у Київ увійшла дивізія Миколи Щорса, яка складалася переважно з повстанців проти гетьмана. А величезна повстанська армія Махна зразу ж після повалення гетьманату розпочала бойові дії проти армії У Ен Ер. Отже, що ж отримали від чужинців селяни? Вже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році більшовики прийняли декілька постанов про землю, а п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року Всеукрревком прийняв основоположний закон про землю. Згідно з цим законом земля проголошувалася власністю трудового народу і підлягала розподілу між селянами у зрівняльне користування. Здається, більшовики виконали свою обіцянку. Селяни отримали землю. Проте у цьому законі є велике «але». Земля передавалася не у власність, а в користування селянам. Тобто власником землі стали не селяни, а держава. А селяни з вільних власників перетворилися в користувачів, що не мали ніяких прав на цю землю. Із цього закону випливає те, що держава могла у випадку необхідності перервати вказані відносини і відібрати цю землю. Це не пусті міркування, а відображення реальних фактів. Під час колективізації радянська влада таки відібрала землю в селян. У ході тієї колективізації селяни фактично були позбавлені будь-яких прав на землю і стали практично кріпаками держави. О, як я надіюсь, що селянин, якого в тисяча дев'ятсот тридцятому році розкуркулили, або інший, помираючи з голоду у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, покаялися, що у свій час вони не підтримали визвольні змагання України, а повірили більшовикам.
Втім, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках навряд чи хто з селян розумів різницю між користуванням і власністю, і тому цей закон ніякого відторгнення з боку селянської маси не викликав. Посварило селян з радянською владою інше, а саме спроба більшовиків скасувати товарно-грошові відносини. Як я вже вказував, більшовики вважали за необхідне відмінити гроші і замінити торгівлю товарами прямим продуктообміном. Зрозуміло, що повністю відмінити гроші і грошовий обіг одномоментно просто неможливо. Тому за радянської влади продовжували емітуватися грошові одиниці, які отримали назву совзнаки. Зрозуміло, що їх цінність постійно падала, бо влада не приховувала, що грошовий обіг не має майбутнього, і не старалася його налагодити. Паралельно з друкуванням грошей влада почала суттєво обмежувати дію товарно-грошових відносин. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року уряд Української Соціалістичної Радянської Республіки за зразком більшовицької Росії і за прямою вказівкою звідти запровадив державну монополію на торгівлю життєво важливими продуктами, до яких віднесли хліб, цукор, чай і сіль. Найбільшою за обсягом була торгівля хлібом. Тепер вдумайтеся у цей закон. Торгувати хлібом віднині мала право лише держава. Селянин, який вивіз на ринок своє зерно чи муку, автоматично становився злочинцем і підлягав переслідуванню. Однак завжди в усі часи селяни вирощували хліб для того, щоб, залишивши необхідну частину для споживання, всі надлишки продати, щоб придбати необхідні родині промислові товари. Здавалося б, глухий кут. Однак дбайливе комуністичне керівництво знайшло вихід із цього кута, вірніше, вони передбачили його з самого початку. Проголошувалася так звана хлібна розверстка, закон про яку приймався щороку на поточний рік. Відповідно до цього закону проголошувалося відчуження всіх надлишків зерна у селянському господарстві. Тобто, з точки зору більшовиків, все було логічно. Селянському господарству мали залишати зерно, необхідне для задоволення потреб споживання родини. Всі ж надлишки, які раніше селянин продавав, отримуючи гроші для купівлі промислових товарів, вилучалися, бо все одно торгівля хлібом була заборонена.
В ідеалі, в рамках омріяного комуністами прямого продуктообміну, замість вилученого зерна, держава повинна була надати селянам продукти промисловості. Але оскільки вся промисловість була зруйнована, зробити це було неможливо, тому в указі передбачалося вилучення зерна по твердим державним цінам. Що таке тверді ціни в описуваний період, ви можете уявити, якщо згадаєте, що один рубль казначейськими білетами, випущеними після проведення грошової реформи в період НЕПу, обмінювали на совзнаки, що курсували в період воєнного комунізму у співвідношенні один до п'ятдесяти мільйонів. Тому, скажімо, коробка сірників у цих умовах могла коштувати сьогодні сто, завтра тисячу, а через місяць мільйон рублів. І за всі гроші, отримані від держави за своє збіжжя, селянин міг дійсно купити хіба що цю коробку сірників. Це ще не все. Селяни справедливо прийняли продрозверстку як грабунок і не бажали задурно віддавати хліб. Тому держава приступила до організації продзагонів, які цей хліб вилучали насильно. Це були збройні загони, сформовані переважно з робітників, завданням яких було вилучення надлишків хліба у селян по твердим цінам, а у разі необхідності і реквізиція хліба. Всього в Україні в продзагонах було п'ятнадцять тисяч чоловік. Тепер скажіть мені, що робив продзагін, якщо він натикався на збройний опір в одному, потім у другому селі і, не отримавши там хліба, заходив у третє село? Правильно, вимітав увесь хліб, незважаючи на те, надлишки це чи необхідний продукт. Ось тут то й селяни взялися за зброю. В Україні діяли сотні дрібних, середніх і великих повстанських загонів. Найбільшою була так звана Революційна повстанська армія України махновців, скорочено РПАУ-М, бойові дії якої охопили значну частину України. Її очолював Нестор Махно, який отримав від селян звання «Батько». В період найбільшого підйому армія махновців нараховувала вісімдесят-сто тисяч чоловік. Як я вже казав, після повалення гетьмана Махно виступив на боці більшовиків проти У Ен Ер, воював проти білогвардійців, але політика московських більшовиків в аграрному питанні привела врешті-решт до того, що він почав повстання й проти них.
Але було вже надто пізно. Тепер селян-повстанців вважали бандитами, ніяких союзників у них не було, і всі повстання були придушені. Кожну справу необхідно робити своєчасно. Адже ж зрозуміло, що керівники У Ен Ер при всіх їх недоліках навряд чи допустили б таку відверту, але дуже жорстоку дурість, як продрозверстка. Чому б не виступити проти загарбників всім українцям єдиним фронтом? Питання риторичне. Прямим наслідком політики воєнного комунізму була подія, якої за всю багатовікову історію України не було. Це голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. Епіцентром голоду було Поволжя, але і в Україні загинули сотні тисяч людей. Чому так? У тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Україні був значний неврожай. Такі події відбувалися в Україні досить регулярно, але ніколи це не призводило до справжнього голоду. Зростали ціни на продукти харчування, жити було важко, але масової смертності від голоду ніколи не було. Що ж відбулося у тисяча дев'ятсот двадцять першому році? Здогадатися неважко. Припустимо, що селянська родина обробляла п'ятнадцять гектарів. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році продзагін відібрав усі надлишки і лишив родині урожай, скажімо, з чотирьох гектарів. Наступного року обробили вже десять гектарів, лишили їм вже традиційно урожай з тих же чотирьох. А у тисяча дев'ятсот двадцять першому році селянин плюнув на все і обробив чотири гектара. Ну не було в нього ніякого бажання працювати задурно. І тут неврожай. Додайте до того й те, що значна частина домогосподарів, на яких усе трималося, були хто в Червоній армії, куди їх мобілізували, хто в повстанських загонах воював проти цієї ж Червоної армії, і загальна картина повного розвалу сільського господарства стане очевидною. Ну а що ж робітники? Чи стали вони господарями фабрик і заводів, як про це по всіх закутках голосили більшовики? Вже в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року уряд Української Соціалістичної Радянської Республіки за прямою вказівкою московського керівництва прийняв цілий ряд декретів. четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року декрет про націоналізацію всіх приватних залізниць. одинадцятого січня про порядок націоналізації підприємств. двадцять другого січня про націоналізацію банків тощо.
Але ж господарями цих підприємств стали не робітники, а держава. Тобто нічого нового не відбулося. Просто була вбита приватна ініціатива, характерна для нормального європейського устрою. Тепер робітники працювали не на так званого капіталіста, а на державу, точно так само, як і жителі стародавнього Єгипту і давнього Китаю. Але ці останні були в дещо кращому становищі, бо їм, принаймні, сплачували заробітну платню. Щодо України тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцять першого років, то нагадаю, що московські комуністи втілювали в життя ідею скасування грошей і заміну торгівлі планомірним розподілом товарів. Відповідно до цього заробітна плата була натуралізована і введений єдиний трудовий пайок для робітників. Ви, мабуть, розумієте, що, по-перше, враховуючи бедлам у сільському господарстві, цей пайок був мінімальним, а по-друге, видавався однаковим для всіх, незважаючи на трудовий внесок працівника. Зрозуміло, що робітники не горіли бажанням працювати задурно і масово покидали роботу. Перебивалися випадковими заробітками, ремонтували сусідам якісь примуси чи киргази, або виготовляли самотужки якісь необхідні в господарстві речі під замовлення чи для продажу на базарі. Тому лише драконівськими зусиллями більшовикам вдалося змусити робітників працювати. Відповідно до Кодексу законів про працю була встановлена загальна трудова повинність. Заборонявся самовільний перехід на нову роботу, прогули. На підприємствах встановлювалась жорстка трудова дисципліна. Була проголошена мілітаризація життєво важливих галузей промисловості. Спочатку вона охопила військову промисловість, з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року залізниці, а згодом й усі інші галузі. Робітники підприємств в цих галузях переводилися на становище військовослужбовців. Встановлювалися обов'язкові середні норми виробництва, самовільне залишення підприємства прирівнювалося до дезертирства і каралося за законами воєнного часу. А у тисяча дев'ятсот двадцятому році з бійців Червоної армії була створена Українська трудова армія, бійці якої виконували роботу в промисловості і сільському господарстві.
Тобто система вільнонайманої праці була замінена працею примусовою, від якої цивілізовані країни вже сотні років як відмовились. Тепер, замість того, щоб вільно обирати роботу, аналізуючи пропозиції на ринку праці, робітник змушений був іти на підприємство, за яким він був закріплений, і працювати там, майже задурно, точно так само, як житель давнього Єгипту змушений був відправлятися на будівництво піраміди, бо на нього прийшла рознарядка. Так от, робітники не стали ніякими господарями підприємств, а перетворилися у рабів держави. І нарешті найогідніше з того, що принесли нам московіти – це масовий червоний терор. Він був теоретично обґрунтований більшовиками. Відповідно до вчення, не всі люди сприймуть комунізм, не усі підтримують встановлення комуністичних відносин. Противників режиму потрібно перевиховати працею, а найбільш затятих необхідно було знищувати. Ці погляди комуністи не приховували, а навпаки проголошували де тільки можна. Дороговказом були слова Маркса про те, що є лише один засіб скоротити криваві пологи нового суспільства, тільки один засіб – революційний тероризм. Керівник більшовицької держави Володимир Ленін проголосив, що радянська держава є державою диктатури пролетаріату. І щоб ніхто не сумнівався, що це означає, роз'яснив, що поняття диктатури означає ніщо інше, як нічим не обмежену, жодними законами, жодними абсолютно правилами не стиснути владу, що спирається безпосередньо на насильство. Тобто було зрозуміло, що масові репресії – це не ексцеси виконавця, а свідома політика більшовиків, що послідовно і неухильно проводилась. Українці чули ці заклики, але не прислуховувалися, наївно думаючи, що це стосується когось іншого, але не їх. Отже, як здійснювався вказаний червоний терор? Широко застосовувалася соціальна профілактика, розстріл представників так званих експлуататорських класів. Розстрілювали за контрреволюційну діяльність і саботаж, масово розстрілювали заручників, розстрілювали селян, які не виконали завдання влади по розчистці залізничних колій. В Україні могли розстріляти за вишиванку чи шевченківські вуса, розстрілювали за будь-яку дрібницю.
На вістрі терору була Всеукраїнська надзвичайна комісія по боротьбі з контрреволюцією, створена ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це філія Всеросійської чрезвичайної комісії в Москві. Надзвичайні комісії проголошувалися органами позасудової розправи і проводили розшук, слідство і покарання ворогів радянської влади, тобто вперше в історії людства з'явилася установа, яка об'єднала розшукові, судові і каральні функції. Для органів надзвичайної комісії скасовувалося поняття вини. Вони проводили знищення в міру необхідності тих людей, які не належали до трудових класів і могли при певних обставинах розпочати контрреволюційну діяльність. Вони також організовували арешти і знищення заручників. Ви знаєте, до більшовиків люди відчували відразу до смертної кари. Так, до революції посадові особи скаржилися, що є певні труднощі з тим, щоб знайти взвод солдат для виконання розстрільного вироку. У більшовиків ніяких проблем з цим не було. Розстрілювали без церемоній. Один виконавець і в потилицю міг за день покласти сотні людей. А іноді ще простіше. Вивозили стару баржу, битком набиту заручниками, і топили її на фарватері річки чи в морі. За підрахунками дослідників, число жертв червоного терору склало більше двох мільйонів осіб. Часто кати старалися, щоб смерть їхніх жертв була болісною і застосовували катування. У мене перед очима опис декількох десятків видів катувань, які застосували чекісти. Але я не можу поділитися цими описами з вами. Ютуб не пропускає матеріалів такого роду, і тому я змушений обмежитись констатацією, що катування, причому часто досить винахідливі, мали місце, але описувати їх не буду. Звідки у співробітників каральних органів взялася ця жорстокість? Я думаю, тепер, коли українці познайомилися з тим, що витворяли росіяни в нашій країні, жорстокість чекістів у часи воєнного комунізму не повинна дивувати. Нинішніх садистів надихнула на їх подвиги проти мирного населення вседозволеність, відсутність будь-яких моральних орієнтирів, а також велика ідея про велич Росії і перевагу росіян над усіма іншими народами. Так само й більшовицьких катів у часи воєнного комунізму надихала велика ідея досягти ідеального суспільного устрою і добитися щастя для пролетаріату.
Заради досягнення цієї мети в їх очах були виправдані будь-які шляхи і методи. Вони не бачили перед собою людей, а лише поняття – буржуй, куркуль, націоналіст, піп тощо. І якщо вони заважають побудові світлого майбутнього, їх необхідно безжалісно знищувати. Свою роль відіграло й те, що співробітники каральних органів отримали безконтрольну владу над людьми, а абсолютна влада й розбещує абсолютно. Ну і зрозуміло, що в радянські органи влади, як мухи на мед, збіглися різного роду авантюристи, садисти, особи з психічними патологіями і комплексами, які змогли повністю проявити свої найпотаємніші марення. В Росії часто звинувачують у червоному терорі в роки воєнного комунізму численних іноземців, котрі служили в каральних органах, китайців, колишніх військовополонених угорців, німців, особливо часто євреїв. Так само, як нині, якщо вже жорстокість росіян і визнається, то часто стверджують, що ці жорстокості творили не етнічні росіяни, а буряти, кадирівці і тому подібні. Думаю, що цей аргумент неспроможний. Інородці та іновірці були не організаторами терору, а виконавцями, а основним організатором масових вбивств була комуністична партія і її члени, переважно росіяни. Ми тепер знаємо, на що вони здатні. Серед катів була й певна кількість етнічних українців. Що ж, ми тепер знаємо, на що здатні колаборанти, якщо приєдналися до русского міра. Частина українців, співробітників каральних органів, дійсно повірили в комуністичну ідею, однак більшість просто цинічно приєдналися до переможців, так само, як нинішні колаборанти стали ворогами українського народу, коли стали часткою русского міра. Але організаторами терору в Україні були все ж не українці, не китайці, не німці. Відповідальність за все лежить на російській комуністичній партії більшовиків, органі, що виник у Росії і який підтримала подавляюча більшість росіян. Результат воєнного комунізму – повний розвал сільського господарства, що привів до голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років, руйнація промисловості, знищення культури і освіти і сотні тисяч безвинно загублених жертв, якийсь фантасмагоричний кривавий бедлам.
Від так званих хороших руських, які позиціонують себе ворогами Путіна і прихильниками демократії, можна почути такі оцінки цього періоду. Это наша общая история. Русские пострадали от коммунистического режима не меньше, чем украинцы. Ні, дорогенькі, різниця між нами кардинальна. Український народ у масі своїй не підтримував комуністичну ідею. У нас була створена справді демократична республіка. Точно так само створили демократичні держави більшість народів, що входили до складу Російської імперії. Більшість же росіян прагнули встановлення більшовицького режиму і повірили в казочку про всеосяжну халяву. Нам же це щастя принесли саме росіяни. Усі інші народи, у яких був встановлений комуністичний режим, були змушені пройти через усі ці муки лише тому, що російський народ нав'язав цей режим сусіднім народам силою. Так, як тоді, так і нині у західних країнах було і є достатньо прихильників комунізму. Проте європейці не дозволили їм захопити владу в жодній з європейських країн. Лише в Росії перемогли Шарікови, які захотіли все взяти і поділити, і повірили в казочку, що все буде по щучьему велению. Отже, розповідь про спробу встановити комуністичні відносини у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять першому роках завершена. До побачення!